Вітаю, з вами, як завжди, Tigrolin та нові потойбічні конячки. Та-да-да-да. <laughs> Насправді дуже маленьке оновлення, але тим не менше я вирішила, що я хочу, щоб воно було у мене на каналі, як на спогад покупки цих коней. Безпосередньо сьогодні до нас приїхали Альвіра та Орда, хафлінгер та тенесійська прогулянкова конячка. Ну і також їхні твариночки – це наша лисичка і чародійник якийсь, я не знаю, як його, домовик, скоріш за все. Тому ось таке. Ну, а також нові вбрання, гамбіт вершника нашого, Томпсон, пам'ятаєте такого? <laughs> Який без голови бігає, тож будемо дивитися. Ну, а перед початком нам розробники нагадали, що в зв'язку з тим, що український і російський сервер по окремим регіонам, гравці, які перебувають на нашому або на тому регіоні, більше не зможуть переходити між серверами, тому, як то кажуть, все, кінець, баста, приїхали. <laughs> Тому учасники певних клубів з інших регіонів також більше не можуть перебувати у цих клубах і їх відповідно відокремлять. Тому ось так, на жаль, або на щастя, більше гравці не можуть переходити між серверами, тобто це окремі регіони, і в Star Stable таке правило, що все, не можна. Тому ось так. Тепер давайте будемо дивитись коників. Так, тож, ось тут стоять наші красунечки. Давайте трішки від'їдемо від них, вони ось тут біля інших коників, але на головному вході тут у такому місті. Так, наша красуня тенесійська прогулянкова. Насправді мені дуже подобається її магічна масть, але не звичайна. Проте давайте не її назвемо. Я вирішила, що це буде на честь її сріблястої масті, тобто це буде латунь, мідь. В принципі, думаю, їй підходить. Вже зразу заготувала ім'я, тому беремо. Ой, ну, ось це кришталик, що це зверху, дуже гарне, роги. Мені подобається, що одні, що другі коні зробили роги, особливо ось цій. Вона мені нагадує прямо з моєї улюбленої гри The Longest Journey, Chapters частина початкова, і прям ось ці роги, там дівчинка, хто грав, теж була на ній. Так, не, ну гарно. Ну я прям не можу. Ось ці вкраплення дуже гарно. Так, хочу, щоб ця коня була в мене аквамарин. Мені чомусь схоже на якесь водне чудовисько, тож, <laughs> думаю, це буде непогане ім'я для неї, і мені здається, їй дуже сильно підходить, тож не будемо гаяти час, а будемо купувати. Ой, Ну, як завжди, ну, божественно. Дуже гарно, я дуже люблю хафлінгерів і дуже рада, що саме їй дали таке величне, <laughs> щось величне з рогами, не знаю, це дуже гарно. Якийсь олень, чудовисько, олень, не знаю, оленокінь, <laughs> але дуже гарно. Ось ще на крупку коня так само дуже-дуже сильно гарно і прям заворожу своєю красою. Ой, чому я зупинилася? Так, давайте пострибаємо, можливо. Я не знаю, вони такі гарні, що мені хочеться на них їздити постійно, особливо на ось ті, як в Мариночці, таку гарнюсінько. Я дуже люблю хафлінгерів, і тому це, напевно, любов. Ну, я не впевнена з приводу її магічної частини, бо я не дуже сильно люблю синій колір, якщо чесно, на конях і взагалі я люблю звичайних коней. Але цього разу мені подобається саме дизайн, це дуже сильно гарно, і причому, що як звичайні, так і цей. Хоча на тому тенесійському мені не подобається звичайна масть на диво. Але от цей коник прям, ну, <laughs> запав в моє сердечко, як то кажуть. Так, я вирішила не гаяти час, а пересісти на цього коника. Ну, не знаю, Мідь, я не знаю, мені не дуже подобається твоя звичайна масть, проте ось ця дуже гарно, мені дуже подобається, що це вже, здається, другий коник, який присвячений такій природі, так би мовити. Так, я зараз її почищу, <laughs> бо на першому левелі це дуже повільно. І от, не знаю, щось таке заворожуюче, дуже гарне. Мені подобається, що тут такі, як тигрові ці штучки на ногах, не знаю, п'ятна, як правильно сказати. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже-дуже файно виглядає і прямо так, як, знаєте, скомбіновано в цей раз, якби повністю попрацювали над цим, і хвіст такий переплетений, як з деревом, і самі роги, як дерево, не знаю, дуже-дуже гарно. Так, ну, давайте подивимось одяг. Тут казали, що додали новий. Так, це не тут, тобто не за жетончики. Угу. Значить, за ескали, хто б сумнівався. Ух ти. Ух ти, так, давайте тільки, знаєте що, візьмемо звичайний окрас, мені так більше подобається. Так, а що тут бінти роблять?
А їх же немає. І що це взагалі за бінти такі? І вони не знімаються? Добре. <laughs> Дуже дивно, якийсь баг. А, стоп, це ось ці нові... О, да. Прикольно, я якийсь баг зробила. <laughs> Я не знаю, як це зробила, якщо що, користуйтесь там. На відео, можливо, побачите. Блін, який гарний одяг, але як дорого він коштує. Шорти, в мене вже стільки цих шортів і куди? Ну ось, це дуже гарно, блін. І він ще й з татами. Цей віночок. Блін, і рукавички гарні. Ну, сумок в мене предостатньо. Бінти, ми зрозуміли, що вони дуже гарні. Так, вуздечка. А яка різниця? А, це продовгувати, це ніби як вестерн, а це більш войсковий. Так, гаразд. А, блін. От куди просто його все дівати і за що його купляти? Мені хочеться все мати, але в мене вже немає місця у шафі. От взагалі штанці чи шортики дуже гарні. О, вау! Це треба 100% купити. Прикольно. Все з такою травичкою нібито. <laughs> Напевно, вживу це було б дуже м'яко. Не знаю, це ж мох, як на мене. І було б прям м'яко-м'яко. Так, це в нас старенькі сети. Добре, ну і в принципі це все. А, ні, стоп. Я тут проходила завданнячко, у вас тут має бути трішечки більше. Ну, тут можна буде почитати, якщо що. Але, коротше, пояснюю. За три наші уламки душі ми отримуємо лист з тим, що ми призиваємо нашого гамбіта, тобто безпосередньо Томпсона, тобто вершника без голови. Як воно діє? Для початку вам потрібно вийти з цитаделі цієї, бо на цитаделі він не працює. Хоча хтось казав, що і, в принципі, можна якось просто знаходити тут, і це завдання візьметься, але дивлячись, верніше згадуючи минулі роки, то просто потрібно було вийти на Юрвік, побігати і бути максимально уважним. Тобто, якщо вас зловить гамбіт, він якби вашу душу принесе сюди, обов'язково я пам'ятаю про відео, обов'язково зніму, покажу в його історії всі справи. Але тим не менше, він вам трапляється на Юрвіку, і ви маєте від нього втекти. Це буде дуже моторошно, тим паче казали, що там оновлять його, але це дасть вам, здається, 5 уламків душі, але це <laughs> вартує ваших, <laughs> як то кажуть, гострих відчуттів. Ну, а на цьому, в принципі, все було таке невеличке оновлення, тож до нових зустрічей і бувайте!